Реально, лучше бы все пора ловить.
Ваш повестка, Суворовский военкомат.
Подпись. Либо напишите то, что вы отказываетесь.
Я нічого вообще не пишу, вообще нікому не даю ніяких пояснень з цього приводу. Ще які до мене питання є?
Или то, что вы отказываетесь. Вы отказываетесь?
Вы отказываетесь від повестки?
Від чого? А я в неї не маю потреби. Ну це ваше особисте бажання?
Нет. Ви ж зобов'язані явитися.
А чиє? Я нікому нічого не зобов'язаний, окрім самого Господа Бога. Тому, що я живу на цій землі. Це максимум, кому я зобов'язаний. Більше я нікому нічого не зобов'язаний.
Вы отказываетесь.
Ні я вам, ні вам, ні ви мені.
Ви відмовляєтесь отримувати повістку.
Я відмовляюся.
Ви можете це розуміти як вам завгодно, як вам зручно. Я ж вам сказав, я зобов'язаний лише один Господу Богу за те, що я тут знаходжусь. Разом з вами. Коли ви до нього прийдете, то ми будемо разом стояти. Амінь.
Я вас
Будь добру. Бути добру. Хлопці, все буде добре, коли ми прийдемо кожен до себе особисто.
Все, Вячеслав, ви можете бути.
Дякую велике, гарного дня вам.